Сьогодні у нас буде торт Тріо. Для шоколадного коржа беремо чотири яйця, цукор сто тридцять грам, кип'яток чотири столових ложки, розпушувач одна чайна ложка, какао чотири столових ложки, борошно одна столова ложка. Збити яйця з цукром до пишної маси, просіяти борошно, какао та розпушувач і акуратно перемішати. Влити кип'яток, ще раз гарно перемішати. Випікати вісімнадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Готовий корж остудити, замотати в харчову плівку і відправити в холодильник мінімум на шість годин, краще на ніч. Яйця з цукром збиваємо десять хвилин. Збивали рівно десять хвилин. До збитих яєць досиплюємо муку із какао. І перемішуємо. Але робимо це в три заходи. І вимішуємо в одному напрямку. І наше тісто виложуємо у підготовлену форму. І вирівнюємо його рівно. Наша духова шафа розігріта на сто вісімдесят градусів, ставимо на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Для макового коржа нам потрібне одне яйце, три жовтки, цукор один стакан, олія дві столових ложки, кип'яток дві столових ложки, розпушувач одна чайна ложка, мак один стакан, борошно один стакан. Збити яйця та жовтки з цукром до пишної маси, просіяти борошно та розпушувач, засипати мак і акуратно перемішати, влити кип'яток та олію, ще раз гарно перемішати, випікати вісімнадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Готовий корж остудити, замотати в харчову плівку і відправити в холодильник мінімум на шість годин, краще на ніч. Добавляємо борошно в розпушувач, теж його пересіємо через ситечко. Додаємо муку в три заходи для кращого розмішування. Додаємо мак і вимішуємо. Додаємо олію і чотири ложки кип'ятку. Одна, дві. Достаємо наш бисквіт.
Виложуємо наш маковий корж і ставимо в духовку на температуру сто вісімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ставимо в розігріту духовку. Для бізе нам потрібно три білки, щіпка лимонної кислоти, цукор сто шістдесят грам, кокосова стружка п'ятдесят грам, збити білки з лимонною кислотою одну хвилину. Поступово додавати цукор, збивати ще сімнадцять-двадцять хвилин на високій швидкості, висипати кокосову стружку, дуже акуратно перемішати, випікати півтора години при температурі сто сім градусів Цельсія. У нас спікся другий корж. Дістаємо. Ось така краса. Печемо бізе. Ось такими копичками. Ставимо пектися бізе. Готуємо вишневий конфітюр. Заморожені вишні чотириста грам. Діслали, дістали з морозиловки, положили їх розморозитися, злили з них сік. Цей сік додали дві чайних ложки крохмалу. Самі ж вишні пересипали ми в каструльку, додали п'ять столових ложок цукру і проваримо п'ять хвилин. Вишня пустить ще більше соку, тоді вилити до вишень у крохмал і проварити ще кілька хвилин, доки все не загусне. Для крему використовуємо вершки триста грам, сметани двісті грам і цукру сто п'ятдесят грам. І все разом збиваємо. Наші бізешки готуються. А. Угу.
Хоча відкрити вже, хай воно вийде все. Потім будеш відкривати.
Угу. Це ми зробили один крем, а для другого крему нам потрібно двісті грам масла і наша домашня згущенка. Для нашого крему збиваємо спочатку масло, а потім дамо згущенку. Додали згущенку до масла збитого і збиваємо все разом.
Розрізаємо наші коржі на дві рівних частинки. Так, виложуємо і ріжемо. У нас нож довгий, гострий, його гарно ріже. І будемо перемазувати кремом. Є, одного перерізали. Все готово. Одного розрізали, розрізаємо другого. Є, розрізали другого. Все готово. На перший шоколадний корж наложимо білий крем і розрівнюємо його. На наш крем виложуємо половину нашого вишневого конфітюру. Виклавши наш вишневий конфітюр, ложимо маковий корж. На наш маковий корж виложуємо крем зі згущенки і масла. І гарно його розрівнюємо. На наш крем виложуємо бізе. Далі посипаємо арахісом. На бізе із горішками накладаємо крем зі згущенки і масла. Наверх ми ложимо маковий корж і змазуємо його вершковим кремом. І вирівнюємо його рівномірно по всій поверхні. На білий крем виложимо вишневий конфітюр. Наверх ми ложимо шоколадний корж. Верх торта змащуємо вершковим кремом. Боки торта змащуємо кремом зі згущенки. Прикрасимо наш тортик ось такою посипкою. Ось такий у нас вийшов тортик. Усім смачного, дякуємо за перегляд.